В стінах Подільської міської ради відбулось нагородження деяких представниць культурної сфери нашої громади. Усі вони отримали почесні грамоти, а аматорське вокальне тріо Подільського міського будинку культури «Заграва» відзначили на обласному рівні. Наші талановиті дівчата отримали почесну грамоту Одеської обласної ради. Вітав присутніх виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Побажати вам всім міцного здоров'я, вам, вашим рідним, подякувати вам за те, що ви робите для нашої громади, за те, що ви в такий тяжкий час, в час війни, працюєте в громаді, за те, що ви не покинули нашу державу, і за те, що ви несете культуру, українську культуру в наші маси.
Деякі з відзначених у повсякденному житті працюють у сферах, які не пов'язані з культурною діяльністю, але у вільний від роботи час вони не забувають про своє покликання.
Навіть попри війну, люди, які займалися творчістю раніше, можуть продовжувати займатися цим і зараз. Мені дуже подобається і завжди подобалась музика. Я співаю з маличку, з 6 років виступала у нас в сільській громаді Тимківській на сцені. І мені дуже приємно те, що на сьогоднішній день у мене є змога робити те, що у мене, я би сказала, і виходить, і те, що мені подобається. І хотіла би сказати дякую за те, що наша громада мене відзначила в цьому. І я буду старатися намагатися і далі цим займатися по змозі, і не закидати цю справу. Всім іншим бажаю також займатися своєю улюбленою справою, вірити в те, що у них все вийде, і мати натхнення на це.
Ми ще раз вітаємо усіх представників культурної сфери з професійним святом і щиро бажаємо, щоб ваше натхнення ніколи не згасало. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.